Які брекети, які брекети? Ні. Я ж так ходила тиждень з тою думкою, думаю, ну я брекети. Мене взяли з сестрою якби просто за компанію, бо сестрі треба було поставити брекети, бо там щось було не так з щелепою. Бо в мене виявилась проблема, все-таки, яка не була видна, але була прям сильна. Так що так, за компанію мені поставили брекети, я знімаю їх швидше, ніж сестра, але я, я щаслива, що їх поставила. Коли мені їх поставили, я думаю, блін, ну воно так гарно виглядає, воно так прикольно все-таки, та. І я рада, що я їх поставила, бо я побачила навіть, ну, зовні, що це дуже видно насправді, як змінилася щелепа, як воно змінилися всі зуби, вони стали рівніші реально. Я думала, що в мене рівні зуби, <laughs> але виявилося, вони не були рівні до кінця. Е, На початку я думала, що я взагалі нічого не буду їсти, ну, що я не зможу взагалі нічого їсти, бо я пам'ятаю перші тижні, коли мені тільки поставили сині накладки, я не могла салат з'їсти, бо він дуже тонесенький і він просто не кусався. Але потім, ну якби зараз я їм все. І навіть всі такі, ти їш горіхи, я така, та я їм горіхи, просто треба навчитися їх їсти. У мене диск з'їхав, здається, і він е, сам терся один об один. І якби це продовжилось, він би стерся, і я би так перекошено ходила. Ось, то, а зараз я не відчуваю жодного хрускоту, нічого. Тобто я, в мене ідеально все. Ось.